Цей невеличкий звіт буде називатися «Сніг в Чикаго». Ну, здавалось би, сніг він і в Африці сніг, якщо в холоднику покопатися. Що там про сніг розповідати? Але є певні якісь відмінності, такі малюсінькі деталечки, які я хочу вам занотувати і собі на згадку, і вам на втіху. Сніг, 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 сніг. Десь до 25 листопада була весь час плюсова температура. Дехто дивувався, чому так тепло, згадували про глобальне потепління. А навіть 27-го я ще бігала босоніж по воді, було десь плюс 15, і все мені було чудово. І ось сьогодні 11 грудня, і ось вона зима. Минулими вихідними теж падав сніг, але потім він розтанув. А це дорога, і дорога повністю засипана сіллю, щоб на ній не було снігу. Бо, як мені розповідали, був тут один мер, який лінувався контролювати сніг на дорогах. А потім були перевибори, і його не обрали більше мером. З тих пір на дорогах снігу немає, зато є багато солі.
Yes.
Ось так виглядають люди в сніг.
And it was That what they advertised.
А ось люди прибирають пішохідну доріжку. В когось вихідний, а в когось цілком робочий день. Виглядають люди на лижах. Люди гуляють з собаками. Зазвичай в Америці собак не можна вигулювати без повідка. Але коли сніг і майже нікого немає, собаки починають самовільно бігати і лаяти на чесних людей. Ось там чайки, які голодні. Ось це хвилі, які холодні. Ось так відбувається годування чайок. Це білка. Тепер я розумію, чому так популярні американські мультики про білку. Тут дійсно дуже багато. А он відразу дві. Сніг продовжує падати вночі. Нічний сніг. Обіцяли великі снігопади і що сніг буде до півметра. Ось так заносить снігом чийсь велосипед. А ось завдяки цій машинці прибирають сніг. І навіть продовжують прибирати ввечері, це неділя вечір.
Дуже багато ілюмінації різдвяної. Квіти, які були в клумбах, на зиму прибрані ось в такі пакети. І на протилежному боці вулиці продовжує прибирати сніг з лопатою. Можливо, та сама людина, яка це робила вдень. Вчора перший день падав сніг, нападало його багато. І весь день його прибирали, весь день розчищали дороги, весь час посипали сіллю. І тепер на пішохідних та на автомобільних дорогах цілком чисто. Але ось там, де парки, ось вони такі. І ще що мене здивувало відносно парків. Нещодавно ще тут була золота осінь, а все це листячко, звісно, впало на землю, і його ніхто не прибирав. Ось так це листячко, воно продовжує лежати там, де воно і лежало, воно лежить під снігом. І для мене це дивина, бо в нас там його чи вивозять, чи палять, хоча кажуть, що палити сніг взагалі то не можна. А ось тут все це листя лежить під снігом. Ну то я не знаю, чи його навесні будуть прибирати, чи якось інакше. Я йду по біговій доріжці, і, як бачите, тут немає снігу, снігу немає. Чому? Тому що все посипане сіллю, а сіль виглядає ось таким чином. Оце сіль. А в деяких місцях вона красива-красива, трохи блакитно-зелененька. І ось після снігу день третій. Зараз я знаходжусь в центрі міста, і, як ви бачите, снігу в центрі міста немає. Весь сніжок прибраний, як і не було. А по районах сніг лежить, зимка продовжується. І зараз я знаходжусь в автобусі в Чикаго. І я можу сказати, що зимою величезний плюс громадського транспорту тут в тому, що в автобусах тепло. Так само тепло в метро, навіть якщо це відкрита лінія, тобто вона не підземка, а пролягає по спеціальному побудованому мосту, все рівно всередині тепло. А ще тепло на зупинках. На зупинках в стелю зупинки вмонтований обігрівач, який допомагає не замерзнути. І ось можна побачити, що сніг там, де дорога і пішохідні, там його вже немає, а там, де травичка має рости, там сніг лежить. Ніщо звичайне і зимове, як виявляється, американським людям не чуже. Ось такий сніговик.
По дорозі зустрічаються мені сноумени. Вони же сніговики. Різні вони різні. Цей прямо на динозавра схожий, а за ним хвилі плещуть. І ось по чикагських заметах я повертаюсь додому. Ось такі вони, чиказькі сніги.